І так, всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка. Ми сьогодні з вами будемо оглядати пряжу сто відсотків бурений шовк. У мене є така кофтинка, маєчка, футболочка. Я в ній походила два дня на роботу. Хочу сказати свої за та проти цієї пряжі. Далі ми з вами перейдемо на стола, і я вам покажу, що мені подобається, що не подобається в цій пряжі. Але що ще хочу сказати, що дуже гарно вона себе зарекомендувала в плані того, що в ній зовсім мені було не жарко. Так як мені не всі пряжі підходять, літні склади, в цій досить комфортно дуже. Ну а далі я вас запрошую на робочий стіл. Як ви замітили, що на моєму каналі дуже мало стало в'язанечка, ну, на жаль, так складаються обставини, що в мене нема зараз часу. Я потихеньку в'яжу, скоро буде відео, але хочу зняти вам відеоогляд на цю пряжу, через те, що я встигла її поносити і мені досить сподобалося. Це пряжа літнього складу, пряжа Філаті Буратті, Бурений шовк на сто грам, тут де чотириста метрів. Е, не стільки я хочу вам розказати про фірму цієї пряжі, скільки поговорити з вами про бурений шовк. Мені дуже сподобалася пряжа в тому плані, що е, якщо ви, так як і я, не переносите жару, ця пряжа, вона в ній не жарко. Ну, не, ну, понятно, що в таку крепку жару то і голому ходиш, грубо кажучи, в білизні і жарко, так? Будемо з тої виходити ситуації. Але одного дня я цілий день була на роботі в цій футболці, будемо казати, блузці, не знаю, як вона називається. Я собі заказала ще на Аліекспресі цю брошку, і вона настільки тут гарно вписується. Це колір пшениці. І хоча тут він називається не колір пшениці, тут просто він бурений шовк. А, колір золота. Ну, я не знаю, чи це колір. Ну, можливо, колір. Ну, для мене це колір пшениці. В мене тут і колоски по е, цьому. І я ходила в ній цілий день, активно працювала. І що хочу сказати, не було мені жарко в цій кофтинці, дуже мені все сподобалося, я задоволена цією пряжею. Хочу ще спробувати інші артикули буреного шовку, ну, інші виробники. Ну, а цей можете купувати. Я бачила цю пряжу в... Е, е, е. Дівчата, я забула, де я її бачу.
Дівчат, напевно, що підпишу під відео, де я купувала, не купувала. Цю пряжу мені дарила Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Але цю пряжу, е, вона була на київському магазині, інтернет-магазині. Я просто забула, як він називається. Я вам під відео напишу цей магазин, його дуже багато хто рекламує, я рекламувати не хочу, мені за нього гроші не платять. Ну, факт, бурений шовк продається дуже багато де. Я вам раджу спробувати. Якщо ви, як і я, не переносите жару, зв'яжіть собі якусь річ. І я думаю, буде досить виглядати вона гарно. Так, і не буде вам жарко. Єдині, тепер перейдемо давайте до мінусів цієї. Я, коли походила цілий день в цій кофтинці, активно було ось так, ну, терлося там, ну, у мене така робота, скажімо так. Повилазили дуже ковтунці, бачите? Прямо дуже вона за, закойовджується в цих ковтунцях. Для мене особисто це не страшно, тому що це натуральна пряжа, і в моїй роботі люба, <laughs> люба ковтинка, там, де воно треться, я таки думала, що воно буде закатуватися в ковтунцях. Але скоро будемо перевіряти ще один мій лайф, не мій, а перевіряти лайфхак. Я заказала шкребок від катуш ковтунців новий. Сніму вам відео, ми будемо перевіряти на цій кофтинці, на цій футболці, через те, що як він себе поводить, чи варто його купувати, чи ні. Ну, а ця пряжа для мене, грубо кажучи, лайк, тому що вона, саме головне, що вона не парить. Е, тому що стовідсотковий льон ще не знаю, я його тільки дов'язую, теж вам розкажу. А ця мені сподобалось, і я її рекомендую. Піду купувати ще собі щось з буреного шовку, інших виробників. Чому ні? Можливо, і цього виробника, але щось інше. Так що до скорих зустрічей! А ми з вами зустрінемося в наших нових відео.